Мої діти для мене все. У мене двоє синів, троє дочок. Я всіх важко народжувала, але коли мені принесли його у палату, дали, і я притулилась на хвилинку до його лобика, я ніколи в житті не була щасливіша. І ніколи не повториться той момент. І він, ну так, він мій старший син, він мій особливий. У мене всі діти дуже гарні. У мене по дітях я щаслива.
Марина Білоус насправді багата мама. Вона дала життя п`ятьом люблячим талановитим діточкам. Виховувати дітей – насправді справжня професія, в якій немає ні вихідних, ні відпусток. Головна нагорода за щоденну працю – це радість у щасливих дитячих очах та тепло у гамірній великій родині. Марину та ще п`ятьом багатодітним мамам Прилуцького району присвоїли почесне звання України «Мати-героїня». Найвищу відзнаку за материнство присвоюють жінкам, які народили та виховали до восьмирічного віку 5 і більше дітей, у тому числі і усиновлених. Кожна з них з особливою самовідданістю, ніжністю та теплом виховали своїх малят. Виростили їх справжніми патріотами батьківщини. За свій внесок жінки удостоєні нагрудного знаку «Мати-героїня» та посвідченням до нього. Мам-героїнь привітав та нагородив відзнакою начальник Прилуцької військової адміністрації Володимир Чернов.
Це дуже важлива подія і дуже важливе звання, тому що звання матір – це вже найпочесніше звання. А матері героїні – це дуже почесне звання і важкий титанічний труд, до якого долучаються ці жінки. Тому що народити дитину – це одне, а потім поставити його на ноги, дати той квиток, виховати освічену, дорослу, добру людину – це взагалі дуже важко, але надважливо, особливо на сьогоднішній день в тих умовах, в яких ми переживаємо.
Про свою родину Оксана Радзієвська розповідає з гумором.
У мене 4 синочки і лапочка-дочка. Кожна дитина неповторна, кожна дитина різна. Ніхто, жодна дитина не схожа одна на одну. Всі діти найкращі.
Своїх діток поіменно називає щаслива мама Наталія Орищенко.
Сама старша Яна, тоді йде Артем, тоді Ілона, Ангеліна, Вероніка, Поліна і Сережа.
І жінка вважає себе справжньою мамою-героїнею.
Семеро родить, не кожен зможе, кожному приділити увагу, теж не зможе кожен. Один, у мене старша дочка одного родила і сказала, я більш не хочу, бо постійно каже, нас каже, ма, усі каже, із їдою, каже, нормально, а в нас вередує, не хоче їсти нічого.
Так що потрібно кожній дитині приділяти увагу більше якось. Навіть в мене оце двоє закінчили 9 клас, будуть поступати. Так що в мене і син більше до мене, і всі діти більше до чоловіка більш не тягнуться, як до мами, бо мама в них як подружка.
Серед тих, хто удостоєний нагороди, і три прилучанки.
Це Орищенко Наталія, Ященко Анжеліка та Хочай Наталія, які ще указом президента у січні 2024 року були визнані найкращими, найдостойнішими, і їм було присвоєно та сьогодні вручено відповідні нагороди. Ми знаємо, що материнство – це є найвищим покликанням жінки, і в такий нелегкий сьогоднішній час Прилуцька міська рада, зокрема відділ сім'ї, молоді та спорту, який відповідає за даний напрямок реалізації державної політики, підтримують багатодітні сім'ї. За можливості ми надаємо гуманітарну допомогу, яку отримує наше місто. Звичайно, вони звертаються із різними питаннями, і ми маємо їм допомогти, підтримати, проконсультувати і за можливості по максимуму вирішити ті питання, з якими вони зіштовхуються і на сьогоднішній день.
Вже досвідчені мами-героїні діляться із секретом успішного виховання дітей.
Я вважаю, що потрібно дитину виховувати, не настаювати. Дитина повинна сама до всього йти. Те, що їй подобається, повинна підтримувати і все.
Діти повинні бути всі доглянуті, всі діти повинні не обділені бути любов'ю ні материнською, ні батьківською. І всім дітям повинно бути добре в цьому житті, щоб всі були веселі, щасливі, радісні. Я дуже старалась. Я дуже старалась. І головне не відступати в цьому житті. Хоч якісь і негаразди бувають, це всім на майбутнє мамам, як буває неважко. І тому кожна дитина має свої проблеми. І з цим треба боротися і не відступати, ніколи не опускати руки. Хоч ти не знаєш, що тобі робити далі, але все одно йти вперед. Ти повинен йти вперед.